Ого, який тут хлопчик високий. Ничего ну, себе. Лен, а це такий хлопчик високий скільки кем ему 15? <дивити> ну и там, конечно, Мій Влад там. Чай. Судья не свой Ну я старалась, да. Я старалась стать культурной. Да. Ну и какие там ворота будут? Это ваш. Ладно, что с ветором? Где на вето? Ладно. Владислав, это на ветора, да, А что ты на вновь все едешь?

давайте. Ну, лад. Виходь з толпы. до... Молодець, Молодец. Ну! Ну, мало. Хорошо, ну, мало. Ну, мало. Павла, є б'є не добі. Команді є різні позиції, батюшки ні. Я ж казала, треба сходити в церкву. Я щось не припустила. Школя може організувати індивідуально, закриває лаву, а Ух ти, що! Ух ти що який був головою? Нічого собі. Хлопці, ти що? Оце був гол. Кайф. Марк, ну нічого собі. Давайте, давайте, Три, ти що? треба, пар, пар Ну, гол був такий мощний. Давайте, Мош, не туди.

Через да я сижу и думаю, какой уже слегка Это есть ты хочешь? Давай, давай, забегай. забегай! давай, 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 Не волнувайся. Не волнуйся. Ого. Что не можна так? Нервничай. Спокойно, тихо, спокойно. Булина забыла и видно цели, да? Молодая, тихо. О, Влад, давай Влад, вибігайте, забивайте.

Саню не задав стой. Молодец, не задавав, Забігайтеся. Забігайтеся, да. Там не вийде Молодець, ладно. Пас. Пас. Молодец, Сзади обережно. Пас, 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 ты можешь! Ну, давайте, гол! Ну, гол! Максимов, Ну! Ай, чуть-чуть, гарно! Молодцы. Ну! Блин! Тоже давай, Мы им тоже давай! Не, коментатор тут. Та да Влад роздуплися, йопарний поля. Молодці, молодці. Давай, давай, давай! Влад! Молодець, та да, ти що? Дуже гарно. Ай, Молодець, Тимоха. Тимоха. Влад, ти що стоїш? Ох, ти ганяє сьогодні. Давайте вперед, Саня. Це не бачимо. Жора, дядя Жора, давай.

Давай, Ох, ти що, розкрутив. Красиво. Да, Треба було назад дати. Молодець. Ну так по кругу слися сквоздо. А, угловий. Кутовий. На грабу. Назад, назад. А ворот до ворот. запал. молодец запал, запал. Запал, запал, запал. Запал, запал, забегай! забегай. Дима, забегай. <Муз> Ви що робите? Е, ви що робите? Ох, люблю таку небезпеку просто. Ну, блін, Ааа, я качаю. Ні, так, а якщо Давай, да, да. давай, давай, Саня. Тихон, молодец, давайте. Ох. Шире, парни, шире. О, давай, давай, дажи бы. Жора, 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 Давай, дай, дядя дядя давай. Да ну, давай, давай, давай. Давай, молодец, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, Пас давайте стріляють, трошки треба було дежатися туди, п'ять готовий. Давайте заберіть, пацани. Ну давайте забиваємо. Там ще сонце світить, нічого не видно їм. <плес> О, молодці! Молодці! Клас. Молодці! <плес> не розслабляйтесь! Тішечки, красавчики! Ого! ззаді, Влад, ззаді влад, обережно. Влад, вперед. Він тебе дивиться, обережно. Отак, От молодець. Давай, давай, Тимоха, молодець. Пас давай, пас, пас давай. Ну що? Опять кутовий, опять гол два кутових і два гола. Классно. Давайте третій ша. бодяж Ну владик, давай. чуть-чуть Зміна. Ну і зміна, це тоже непогано. Ну і зміни в різно. Давай, ми! Ну, Максима, плать. Та... Чуть-чуть, та ти що. Молодець, власне. Тільки треба подальше. Бо цього мало. Бо цього мало. Да, у них ворота дуже високий.

ось генет. Так. Мальчик не ракуда. Саша гол заб'є, буде прикольно. Так, так, так. Там ще текає. Забивала така потужно. Ух тиша, давай, Максимов, давай. давай, давай. А юррнувати. Молодці, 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 що страшно, молодці. Молодці. Та не сіте, забирайте Саня, давай забирай!

помешал ну, просто брать ну да хороший пас был бы а так там две ноги стояло а это не а бач такое? опять нас засудили непонятно из-за чего влад ну що ти чудиш а шо ты чудыш Нарушив всю комбинацию сидят. Не говори. А могло бы что-то. Я ж говорю, колір футболки все выделяют. Давай, Влад, давай, давай, не пропускай. Нет. Маркуша, давай, давай, Маркуша. Бумтичка. Вляха муха, вы мене чуть. Хорошо, можем. Хорошо, може. Если принципово. О, ездил. Отси. Видите ли, мешаю ему. Метр. Можете киметр дети. Так а що я що мішаю? Ну что, я за линию? Давайте, давайте, хлопці.

Вперд играть! Вперед! Да що ви толпою граєте? Ну йомо, це не це блін. Не ну матікація це вже, слишком. Да, вже слышу, На Налічності не переходимо. 到了。 Давай, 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 давай. Подножка, да. давай, давай. Давай, Даня. Ну, блін. 1:1. 1:1. Я не не бачу, я так думаю, А, 21 хвилина. Ще 4 хвилини, народ. Дай же ж гол, Владю. Ось же гол, красивий. Роздівалочку, давай. Давай. Даня, открий. Ага. Забив.

Вона тут обережна, вона так ходить, я бачила пару раз, що це просто жесть. Там можна порізати ногу. А що ви лупите в цьому? Вона там як бігла, в мене жета, очі хотіла так закрити. Приймай, вперед, Сергій! Приймай вперед! Лад, розверни город! Розверни, ого, паде. Толкнулся, он спотыкнулся и сам упав. Хто його не даже. Не... Нет, так мы можем будем смотреть, но его никто не толкав. там лицо записано. сам. спотекнулся хлопці. Ну так, вони через метр, вони як ті, як роботисти, але футболісти. Молодці, вперед, давай, давай! Давай, Данечка, давай! Давай Дань, Ну так жорт! Що було? Що було? Що за хуйня? Пробувайте. Подножка. Ну, так слышу. Давай сядь. Лупи, б. Молодці. Давайте, давайте, давайте. Та що ви падаєте по сіні? Вони просто <плес> подкати. Так, вони підкати роблять. Дивися, так. Та що ти робиш? Футболи, так, самі. Давай! Нет, не надо туда! тільки падают! Они просто перебивают и люди! Потому... Хлопці, давайте ваша є хвилина. Реба. Давайте хвилина, гол. Быстріли. Марк. Давай, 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 давай. Пишки. Та ну не бійте до ворот. ви да. ну, вас прикалуєте. Нет! Що ви робите? Да. Чудите? Да. Та що прикалуєте? Да. Влад! Блін, ви що гоните чи шо? Не, ну сайт все. не концовочка Оконцовочка. Минута до кінця, що ви робите? Блин, вообще! Спокину. Бачив того лісового, наверное, ліхто, і дети. Перед, перед, перед. Ну бувай, У вас минута осталася. Давайте, перед. Давайте, дьось п'ятнадцять, мало! Слс, 13 номер. ти да номер. Ти дурачок, мачити или що? Марк, на наступний раз зайдімо по ногах, якщо так буде себе вести на футболі. вісім. Перед, перед. Там що батя відношує діть. Молодець вас, перед вибивайте. Хорошо вам. Да не, давай. Наш пять, спокійно, потягни, да, спокійно. Парад, парад, давайте, хлопці. Молодець. Чуть-чуть, чуть-чуть, молодець. Молодець, молодець. Молодий, молод, давайте, хлопці, давай. Вже до 26 хвилин. Нижче, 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 нище. Добавляйте, добавляйте Ну вже все, не спішить. Яка неприємна команда з <eve> батьками.